Євген Букет і його перша доповідь про Новгород, Псков і Тверь та їх спротив Москви. Ще раз повторюся, що насправді це дуже важливий момент, що розмова про поневолені народи, анексовані країни і території починається саме з цієї теми. Це, я абсолютно згоден, може бути висхідна точка ординського росту в Євразії, і ми з задоволенням вас послухаємо. Прошу.
Отже, моя доповідь так склалася, що вона і історично, і концептуально, в принципі, має бути першою, тому що ми говоримо про ті землі, які були анексовані Москвою одним із перших. І ці землі, вони були, ну, не просто якимись там периферійними, да, тобто ці землі були визначальними з точки зору північної цивілізації, європейської цивілізації, центром якої були, власне, германські народи. І якщо ми говоримо про Новгородську, наприклад, республіку, яка найпершою відокремилася від Київської Русі, це відбулося ще в 1136 році. Яким чином вона відокремилася, що Новгородське віче, це була вічова республіка, воно без узгодження з Києвом, без погодження з Києвом запросило князя правити у Новгороді. От, але весь подальший період Новгородська республіка, вона була союзником Київського князівства і підтримувала його в усіх конфліктах, які тоді виникали із Володимиро-Суздальським князівством, власне, прабатьківщиною нинішньої Московії, нинішньої Російської імперії. І найкрасномовнішим прикладом такої співпраці стало те, що після того, як був в 1169 році спалений Київ військами Володимира Суздальського князя Андрія Боголюбського, вже наступного 1170 року новгородці розбили це військо і полонили дуже багато суздальців, ну, взяли в полон. І на новгородському ринку, тобто це була така торгова держава, на новгородському ринку одного суздальця продавали втричі дешевше за овцю, за вівцю. Щоб ви розуміли, тобто, яка була зневага якби до цих істот, які жили на тих болотах в тому заліссі. От. І це надихнуло тоді, звісно, киян. Кияни постригли бороду московським послам, яких тоді залишив Боголюбський в Києві. І 1173 рік блискуча перемога під Вишгородом, коли таке ж саме 50-тисячне військо, половина була перебита, а друга, втікаючи, потонула в холодному Дніпрі. Це був грудень 1173 року. Що сталося після того з Боголюбським? Його власні піддані на болотах, вони його жорстоко стратили, тобто порубали на частини і навіть не хотіли його ховати. Тобто поховальний обряд здійснив полонений в 1169 році киянин Кузьмище. Тобто він був настільки, якби, ну, свідомий того, що людину треба ховати, що він вирішив отак от, якби, цього князя, якого, по суті, вже розбирали на шматки собаки, якби, поховати і таким чином, якби, ну, на жаль, зберіг його для історії. От, тим не менше, це була насправді культура духовна, культура місіонерська, яку несли на північ київські князі. Тому що з чого взагалі з'явилася ця територія, як вона заселилася, як вона отримала такий статус. Все починалося з того, що молодших синів князя відправляли в оце межиріччя Волги і Оки для того із невеличкими групами 30-50 вояків і одним священником, це було обов'язково, для того, щоб вони колонізували ці землі, вчили темних цих людей якоїсь традиції і, відповідно, щоб вони вчилися керувати своїм столом, як тоді називалося. І потім уже це все переростало в те, що вони, на жаль, якби обживалися там і в кінці кінців ці периферійні землі, вони стали основою потім цієї Володимиро-Суздальської держави, з якої пішла потім Московія. І так само цю Володимиро-Суздальську державу однією з перших потім захопила монгольська держава чингізидів. І ці землі і для монгольської держави вони були так само глибоко периферійними, тому що вони стояли, це було найдальше територіальне захоплення монгольської держави, таке, яке інтегроване було повністю в неї. І якщо говорити про 1240 рік, коли був спалений Київ, то значною частиною того війська вже також були якби представники оцих земель, тобто не власне корінні монголи, а саме оці землі, які вже пізніше були приєднані до цієї держави. Ну і ще варто зауважити таку маленьку деталь, яка важлива для розуміння того, чому себе як ведуть росіяни, це те, що саме з монгольської держави вони успадкували оцю ієрархію і боязнь свого якби лідера, тому що там у них заведено був дуже простий принцип. Тобто, якщо тікав хтось один із війська, то страчували 10 людей, які були поряд з ним. Якщо тікало десяток, страчували сотню. Відповідно, якщо тікала сотня, страчували тисячу. Да, і таким чином відбувалося те, що дуже часто тих людей, які взагалі мислили про якийсь бунт там, то їх страчували свої ж, бо вони боялися за своє життя, бо їх потім стратять, якщо вони втічуть. І така чином, оця от жорстока ієрархія, але ж в московській державі, як периферійній, вона так само мутувала в ну, просто дикунські форми. От, і таким чином Московія, вона перетворилася на джерело такого деспотизму в усій тій частині земної кулі, якщо так можна сказати. Вона вже потім, ну, той приклад якби і знищення Казані, і поневолення інших народів, які відбувалися вже значно пізніше, вони показують, якби, в що перетворилася ця московська дикість. Але ж моя доповідь, звичайно, ви все прочитаєте краще в збірнику, але хочу наголосити про такі моменти, що наступні 300 років, якби після того, коли Відколи Новгородська держава, вона не була приєднана до Орди, тобто вона не мала залежності від монгольської держави, і таким чином постійно велися війни між нею і Московією саме за те, щоб приєднати її до цього, ну, до цієї монгольської держави. І таких збройних конфліктів за 300 років до 1478 року, коли, власне, вже вдалося якби це все зробити, відбулося щонайменше 16. Це ті конфлікти, які відомі, тобто як новгородсько, спочатку Суздальські, потім Володимирські, а потім і новгородсько-московські війни. Ну, але Новгородська держава, вона була досить войовничою, в принципі. Вона, крім того, що 26 разів воювала зі Швецією і 11 разів з Лівонським орденом. Тобто вона, ну, це торгова держава, тобто бізнес-інтереси, ну, важили дуже багато. Тобто в Новгородській державі навіче були свої політичні партії, в тому числі промосковська партія, пролитовська партія, пронімецька партія, і вони там було дуже багато як різних політичних інтриг, ну, дуже були навіть озброєні якби загони, які воювали між собою. Тобто це була така досить цікава держава, але вона так само завдяки цим торговим речам вона поширила свою владу на півночі аж за Уральські гори. Тобто, щоб головний територіальний здобуток Московії був в результаті завоювання Новгородської держави, це саме захоплення оцих величезних територій, які були залежні від Новгорода. Ну і Псков – це була також свого часу частина Новгородської держави, яка так само від'єдналася в певний момент, тому що там були це ремісниче в основному населення, воно мало своє законодавство, називається воно Псковська судна грамота, воно мало так само вічі. В один прекрасний момент просто віче домовилося від'єднатися від Новгорода, щоб там був свій правитель, і таким чином ця держава, але вона переживала, по суті, ті самі проблеми, що й Новгородська. І знищена була вона приблизно так само в той же самий період. Цікавіше розвиток був Тверського князівства, тобто це ця держава, яка була в складі залежності від Золотої Орди. Ця держава, Твер, взагалі була як альтернатива Москві. Дуже часто хан ділив, ну, він якби ярлик давав то Тверській державі, то московській, таким чином якось їх намагався якби протиставляти одне одному. Це їхній знаменитий принцип «поділяй і владарюй» ще був тоді запроваджений. От, але Тверська держава, був такий період, коли вона на 50 років змогла вибороти власну державну незалежність у монгольських ханів, отримати ярлик про те, що вона не підпорядковується Москві. І ці 50 років були для цієї держави найбільш продуктивними. Вона налагодила тісні контакти із Великим князівством Литовським і дуже часто була центром московської еміграції. Тобто багато хто із емігрантів тікав в Тверську державу і там робив якусь свою кар'єру. От, дуже цікаво, що Тверська держава, вона підтримала Флорентійську унію, головним яким Пропагандистом її був митрополит Київський Ісидор. На той момент саме в Тверській державі він знайшов порятунок від московських карателів. І дуже цікаво, що саме в Тверській державі виникла концепція про Твер як третій Рим. Це відбувалося якраз в час, коли був взятий Константинополь, і саме теологи, якби ідеологи в Тверській державі, вони сказали, що князь Тверський Михайло – це є новий Костянтин, а Твер – це є новий Рим. І таким чином, якби ця потім концепція була вкрадена, і, власне, вкрадено було потім її вже в 19 столітті і перекладено на Московію. І ще такий цікавий досить момент, який я хотів сказати у своїй доповіді, що Новгородська держава до останнього боролася якби за свої права. Зокрема, відоме було повстання ченців Соловецького монастиря, яке відбувалося вже у 17 столітті. Тоді Соловки, вони наклали анафему на Петра І і досить довго чинили опір будь-яким спробам захопити цю територію. І зараз які ключові висновки, які я хочу зробити на завершення своєї доповіді, що ми повинні так само підтримувати регіоналістські течії, які прагнуть від'єднання таких центрів, як Новгород, Псков, Твер від, власне, Московії. Тобто, хоч це і зараз вважається нібито питомо вже російськими регіонами, проте я, наприклад, одного разу був у Пскові, я чітко знаю, що псковичі просто ненавидять москалів, вони пишаються цією спадщиною, ну і цією, власне, спадщиною не можна не пишатися, тому що вона дуже багата, вона дуже колоритна і вона питомо антимосковська. Тобто вся їхня історія – це боротьба з Москвою. От, і якщо ми будемо мислити більш глобально, то розваливши Російську імперію, ми мусимо знищити також її столицю Москву, щоб навколо неї не починалося потім нове об'єднання цих народів в той центр, який може становити нам загрозу. І у випадку такого знищення, тобто чи це буде від ядерного удару, чи це буде якийсь інший спосіб, я думаю, що ці землі треба віддати під керівництво Твері, держави з центром в Твері, тому що саме Твер, вона найближче знаходиться від Москви і має найбільш антимосковські погляди в своїй історії і має свою базу саме літературну, таку концептуальну, ідеологічну, яка може бути використана, і підживлюючи ці антимосковські настрої в Твері, ми можемо повністю знівелювати весь московський спадок, який був за цією імперією довгі роки. Дякую за увагу.
Георгій Лук'янчук, голова Соловецького братства. У мене питання до пана Букета, оскільки ми з ним якраз їздили по Пскову. Я хотів би запитати таке. У випадку розпаду Російської імперії, який історично вже давно склався і має от-от вибухнути, держави, які от навколо Балтійського моря, це от Псков і Новгород, це мала бути єдина держава, на ваш погляд, так, з точки зору історії, чи це мали бути якісь такі менші утворення, наприклад, Балтійських республік?
Ну, на мою думку, на чим більше шматків взагалі розпадеться Росія, тим краще для нас. А ще буде б краще, якби вони ще й воювали між собою, тобто щоб були зайняті якимись своїми розборками і не лізли сюди. От, і тому, ну, на мою думку, держава в Пскові, держава в Новгороді, держава з центром в Санкт-Петербургу, Карелія, це можуть бути цілком самостійні держави, тобто бази історичної для цього в них вистачає. Чи є в них для цього база економічна, ну, що теж немало важливо, це вже питання більш до них, як вони будуть там між собою координуватися, там діяти. Але от з точки зору, ну, з моєї позиції, це дійсно, якщо Московія розпадеться мінімум на 50 держав, це для нас буде добре, ніж якщо вона розпадеться на 3, 4, 5.
Дякую, прошу ще запитання. А от Таню поруч. За спиною. Ага.
Іван Янюк, кандидат історичних наук, голова громадської організації «Історичний меридіан». Теж питання до Євгена, до пана Євгена Букета, воно навіть, можливо, частково доповнюючи до попереднього. Чи є реальна база для того, щоб ці регіони хотіли, вважали себе окремими народами і могли створити окремі держави? Чи є в них розуміння цього на місцях? Ну, зрозуміло, що там держава це все давить, так, імперська сучасна. Але чи загалом є от такі діалоги, процеси на будь-якому рівні, і чи є дійсно історична база, оскільки нація – це ж не просто, ну, це є багато різних компонентів, наприклад, мова в них наче схожа, але можливо і інша. От якраз чи є якісь такі більш детальні дані по дослідженнях, по інших аспектах культура та інші особливості, окрім суто історичних реалій. Дякую.
Насправді є така платформа, називається Форум вільних народів постросії, і там досить активно обговорюються і напрацьовуються два проекти – це Псковська республіка і Новгородська республіка. Щодо Твері цього якби не відбувається. От, а ці якби вони наводять дійсно і особливості в культурному розвитку, дійсно мову вони втратили свою, залишились лише там діалекти, та й то, ну, моє враження якби від відвідин Пскова було таке, що воно не сильно відрізняється від ну, центрально-російського якби діалекту, який там є. От, але саме регіоналістські оці течії, тобто вони вважають себе культурно іншими, от, вони ненавидять культурно Московію, тобто от, вони протиставляють себе, тобто ми кажуть русські, а вони москалі, тобто вони отак от, якби, от таке протиставлення у них існує. І я вважаю, що такі речі, такі регіоналістські течії треба підтримувати, тому що тільки поневолені народи, які етнічно іншими, цього мало для того, щоб розвалити саме цю імперію, яка створена була цими механізмами. Тому тут треба підживлювати отакі от рухи, щоб ті території, от, ну, власне, зараз Псков і Новгород, вони ж вважаються вже фактично етнічно великоросійськими, да? Тобто там немає як окремої народності такої немає, як новгородці, тобто вони повністю були частково вирізані, частково асимільовані, у них були прояви геноциду саме цього населення, коли той же Іван Грозний, той же Петро І, вони просто вирізали ці землі, фізично знищували це населення. От, тому наша задача і задача якби цих регіоналістських рухів саме зіграти на тому, що є історія, тобто є фундаментальна база ідеологічна, навколо якої можна об'єднатися і будувати свою державу, ну, в такому характері, як, ну, що це є великий потужний історичний центр, який може дати цей розвиток, дати цю базу для розвитку і для будівництва нового. Тут це моя така думка. От, до речі, якщо говорити про деякі народи менш чисельні на території нинішньої Росії, то там ситуація така сама. Без регіональних еліт, які проживають там, власне, російських, в багатьох проєктах теж нічого не вийде. Тобто треба знаходити щось спільне, що об'єднає і представників корінних народів, і представників народу ось цього російського, який проживає на цих територіях у побудові нових держав, нових утворень саме регіоналістського характеру. Це дуже важливий аспект, як на мою думку.
Який ключовий чинник в кожному з регіонів, так, є і на сьогоднішній день, який може спричинити розвал Росії, так, або ще нове повстання. Так? Ми говоримо про історію повстань, і тобто, вочевидь, воно назріває.
Да, ну я насправді хочу так само про інструменти сказати. От ми, як інтелектуальна еліта, яка зібралася обговорити цю тему, ми маємо один дуже доступний інструмент, в який реально інтегрувати те надбання, яке написано в нашій книжці вже зараз. Це вільна інтернет-енциклопедія Вікіпедія. Тобто, як би там не було, вона ще досі повністю не заборонена в Росії, попри те, що там створили зараз клон під назвою Рувікі, куди просувають, якби це інший сайт, куди інтегрують якби Російські, рашистські оці от пропагандистські тези. Сама Вікіпедія, вона вийшла з-під контролю російської влади, принаймні повністю нею не контролюється. І, наприклад, завдяки тому, що там внутрішньо створені багато інструментів, які дозволяють переклад, наприклад, з української на англійську, з англійської на багато інших мов, і в тому числі на російську, тобто ми можемо, наповнюючи українську Вікіпедію, створювати базу для майбутніх статей іншими мовами, і поступово, тобто досить швидко насправді, 2-3 роки, і ми будемо мати переважно українські погляди в більшості статей цієї вільної енциклопедії. І це нам допоможе просувати саме ці ідеї, тому що багато людей якби є лінивих, вони залізуть в Вікіпедію, подивляться, що там написано, і будуть вважати, що це правда. От, і таким чином ми можемо дуже вдало використовувати її як інструмент саме нашої пропаганди, і це доступно, да, і це доступно кожному. Тобто ми зараз багато працюємо над тим, щоб ну, башкірський сегмент, наприклад, про башкірський національно-визвольний рух і про башкірське повстання, ми вже вкинули це в українську Вікіпедію, звідти воно пішло в англійську Вікіпедію, тобто процес іде. В деяких статтях з початку широкомасштабного вторгнення деякі статті англійської Вікіпедії вже краще розповідають про те, що відбувається в Україні, ніж деякі статті вже, власне, української Вікіпедії. Тобто дуже активно нам допомагає саме європейські редактори, американські. Попри те, що Вікіпедія – це є лівацький проєкт, якби в сутності своїй, ми маємо його використовувати. Колись із покійним Миколою Кравченком ще до широкомасштабки ми мали таку думку, бажання створити на базі Азову школу редакторів Вікіпедії, де навчити їх просувати саме праві точки зору, якби всю енциклопедію і заповнювати її нашою ідеологією. Тобто, на жаль, цей проект залишився наразі нереалізованим, проте я думаю, що у нас все ще попереду і світ динамічно змінюється, праві погляди набирають все більш впливу. Я думаю, що з часом нам це вдасться зробити через цей інструмент. Дякую. Одна маленька репліка, тобто, оскільки ми породили цього монстра, Україна, да, давня Русь, то ми повинні його знищити. Це наша місія, можливо, цивілізаційна. Ми від цього нікуди не дінемося. І від потоку біженців, які будуть йти до нашої території, і від створення поясу держав навколо наших кордонів, які будуть лояльні до України, яких ми мусимо підтримувати для того, щоб убезпечити стабільність наших етнічних теренів. Ми від цього нікуди не дінемося. І, власне кажучи, російські ліберали, які зараз пропонують збереження єдиної Росії в тій формі, вона, яка є, тільки, можливо, під іншим прапором, вони ну, ідеологічно наші вороги. Тому що ми не повинні зберегти Росію, тому що пройде 5-10 років, зміниться знову президент і почнеться знову те саме. Ця війна триває 1000 років. Це екзистенційний конфлікт, який ніколи не завершиться, поки ми цього ворога не дезінтегруємо, не розпорошимо, не знищимо насамперед їхній людський ресурс, який об'єднаний проти нас, не перезаснуємо їх дійсно на зовсім інших засадах, ніж ті, які об'єднують їх зараз. Дякую.